Війна. Яке жахливе слово. Війна, яка забрала це звичайне життя. І вже не так спокійно спати, коли під час тривоги помирає тисячне дитя. Коли ти розумієш, що десь мати оплакує своє мале дитя, яке померло від ракет ворожих, які нещадно ворог запускав. Коли ти розумієш, що десь мати оплакує своє мале дитя. Коли десь дома на колінах чиясь мати випрошує захисту Христа для свого сина, який на фронті бореться за безпеку нашого життя. І так боляче розуміти, що поки ти в безпеці тут живеш, там хтось останні подихи вдихає і бачить, що кінець його гряде, що не побачить більше донечки червоних щічок і не почує більше плач, за яким до болю він так скучив, він так хотів почути його, хоча б останній раз, але ворожа куля плани зупинила. І його життя обірвалось прямо там. Вже більше не зможуть його зустріти з обіймами і сльозами радості на очах. Вони провадять тіло чоловіка, татуся, який більше не зможе обійнять. Вже сльоза падає на землю не радості, але жалю наповнена вона. У жінки забрали чоловіка, у доньки тата. Як же так? Чому сьогодні в нашім цього світі вважають, що численна смертність – це не жах, і забувають, що намірене убивство – це протидія Божим заповідям, що перед Богом ти відповідати будеш за кожну кулю, яка причинила біль стільком сім'ям, що Бог він виправдати не зможе, якщо не покаєшся ти в своїх ділах. На жаль, в людей немає людяності в серці, і духа вже не хоче слухатися хтось, але наскільки є важливо зрозуміти, якщо на Ісуса ти надію покладеш, не страшна буде тобі смерть тілесна, але духовно жити ти будеш. В цей час все, що ми можемо, це молитись за тих, хто на гарячих точках виживає, без їжі, світла і тепла. Тому повинні ми не зневірятись, але покласти всю надію на Отця і вимолювати в нього захисту для кожного, хто є там. Амінь.